Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні я вам розповім про одні з найфункціональніших теплиць, які зустрічаються, це теплиці Мітлайдер. Перед тим, як я вам розповім, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там дуже багато цікавої інформації. І, до речі, там, по секрету скажу, періодично відбуваються акції з знижками на різну продукцію. Чим вони такі цікаві? По-перше, тим, що у них є вверху фрамуга, і її досить легко відкривати, закривати. За рахунок того, що у нас є фрамуга, наша теплиця дуже гарно провітрюється. Тобто у нас є рычаги, і ми за рахунок них відкриваємо, закриваємо фрамуги. В даному випадку це ручні фрамуги, ручне відкриття, тобто можна їми дуже легко відкривати, закривати, ось, і таким чином провітрювати. Можуть бути встановлені автоматичні електроприводи, термоприводи, дуже різні варіанти автоматизації зараз фрамуг. Ось даний варіант. Взяли, відкрили фрамуги, вони у нас є вверху, і у нас є фрамуги і внизу. Ми теж їх можемо відкривати в даному випадку. Це в ручному варіанті, ось, а можуть бути і теж в автоматичному режимі. Ця теплиця дозволяє створити практично ідеальний мікроклімат для вирощування рослин, навіть в дуже спекотний період. Тобто вона добре охолоджується за рахунок руху повітря. Ось. І коли ми її правильно поставимо, тобто коли у нас фрамуги дивляться на південь, то така теплиця не буде перегріватися, вона буде правильно працювати, ось, до неї буде попадати максимум світла. І, до речі, як бачите, цей варіант він зроблений із полікарбонату. Тут вісімка, ось, вона добре тримає тепло, і тому достатньо додати невеличкий обігрів, і ми значно більше збільшуємо період використання теплиці. Перейдемо безпосередньо до полікарбонату та детально розберемо цей матеріал та з чого він складається. По-перше, полікарбонат складається з трьох основних складових. Перше – це ультрафіолетовий захист, друге – це кількість сировини, яка використовується для виготовлення, і третє – це співвідношення первинної та вторинної сировини під час виготовлення. Ультрафіолетовий захист виконує функцію захисника, тобто він захищає полікарбонат від руйнування та додається він безпосередньо в пластик. Також ультрафіолетовий захист додається методом екструзії на поверхню частини полікарбоната шаром від 30 до 60 мікрон. Як надовго вистачає такого захисту, запитаєте ви? За рік користування з поверхні випаровується 3-5 мікрон ультрафіолетового захисту. Тобто полікарбонат буде виконувати свою захисну функцію протягом 10 років, а це дуже великий термін експлуатації. Ультрафіолетовий захист – це приблизно 20% від вартості, тобто якщо ми зекономимо на вартості полікарбонату, зменшимо рівень захисту ультрафіолету, то ми фактично самі в себе забираємо декілька років безпроблемної експлуатації теплиці. Тому чи варта така економія, вирішувати вам?
Теплиця, в залежності від покриття, досить таки добре тримає температурні перепади. Тобто, якщо у нас на вулиці буде падати температура від мінус 5 до плюс 30 в такому діапазоні, то в теплиці вона може падати всього від 10 до 25 в таких перепадах, і вон там рослинам буде досить таки комфортно. Ці теплиці досить добре працюють як взимку, так і влітку, тому що часто якби літній період викидують з теплиць, рахують, що це такий міжсезонний період для використання теплиці, там нічого не росте, там досить таки жарко, але насправді теплиця влітку досить добре працює і в ній можна отримати більше врожаю, ніж, наприклад, на площі в 3-4 рази більше на відкритому ґрунті. Тому що тут рослина захищена від перепадів температури, шкідників і навіть від таких там кислотних дощів або щось інше. Конструкція досить просто збирається. Частини кріпляться між собою по схемі папа-мама, які фіксуються з допомогою болтів та саморізів. Це можна сказати, що цікавий конструктор для дорослих, який не вимагає спеціальних знань чи навичок для складання. Кому подобаються такі теплиці, переходьте на наш сайт теплиці QFUA, можете вибрати дуже різні варіанти, ось можете замовити у нас з встановленням, з доставкою, тобто ви можете повністю отримати цей продукт під цю теплицю під ключ. Підписуйтесь відповідно на наш YouTube канал, тут завжди багато чого цікавого, тобто як будувати теплиці, як вирощувати, все це є у нас. Ми постійно будуємо, маємо величезний практичний досвід і цим досвідом ми ділимось з вами. Тому підписуйтесь, ставте лайки, вони нам потрібні. Ось. Ну і всі разом донатимо на ЗСУ, тому що вони нас оберігають. І всім до нових зустрічей, і живіть в гармонії з природою, і в ритмі прогресу.